Всім привіт! Ви на каналі Бумажка Шоу, і сьогодні я розпакую нескільки бумажних сюрпризів. Так, давайте виберемо. На сьогодні у нас дві новиночки. Це колекція питання. Ось такі питання. В їх нам попадатимуться якісь питання, і я на їх буду відповідати. Ну і, звісно ж, буду їх приклеювати в каталог. Так, і ще одна новиночка — це колекція привітики. Ось така вона. Я буду передавати привітики всім, кому тут написано. Так, і давайте виберемо. Із колекції привітики давайте візьмемо ось такий пакетик. Так. Із колекції манікюр давайте візьмемо ось такий. Колекція смужки, давайте такий. Колекція пазл. І новиночка наша. Давайте візьмемо. Ну, давайте візьмемо два пакетика. Ось таких. Так. І це стільки пакетиків ми сьогодні розпакуємо. Давайте розпакуємо. Так, давайте розпакуємо колекцію смужки. Так, це ось цей пакетик. Розпаковуємо. Так. І тут нам попалась ось така розова смужка в ромбик. Ось. Так. І вона в нас під номером 9. Так, приклеюємо. Вибачте за посторонні звуки, це просто мій собака. Давайте далі відкриємо колекцію пазл. Це ось цей пакетик відкриваємо. Так, і нам тут попався ось такий синій пазл з буквою М. І він у нас під номером 3.
Так, це ось тут. І в наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Так, давайте розпакуємо наступну колекцію. Так. Давайте розпакуємо колекцію манікюр. Якщо ви хочете, щоб я зняла відео, як зробити бумажні сюрпризи, або які колекції можна зробити, пишіть в коментарях. І нам попався ось такий сюрприз, манікюр. Ось такий оранжевий і кінчик нігтя білим кольором. Ось такий. Так, він у нас під номером 4. Так. І в наступному відео ми теж закінчимо цю колекцію. Ось. І на другій сторіночці. Так. Так, давайте відкриємо колекцію питання. Ми вже вибрали два пакетика. Ось, відкриваємо. Так, цей пакетик я збережу. Так, і в нас попався ось такий. Це нічого-нічого. Так, ось такий обманчик нам попався. Давайте його приклеїмо. Так. Ось, давайте його приклеїмо ось сюди. Так, і давайте відкриємо другий пакетик. Так. Так, і це як тебе звати? Хто не знав, мене звати Віталіна. Так, давайте приклеїмо. Ну, якщо ви підписані на мій інстаграм, ви знаєте. Так, ось наші два питання. Так, ну і давайте відкриємо привітики. Привітики. Я ще сторінки не оформлена, тому що ми будемо приклеювати, але нічого.
Так. І нам попався. І це ми сьогодні передамо привіт Кравчук Віталію. Кравчук Віталій, тобі привіт. Так, давайте приклеїмо. Так, давайте ось сюди. І така колекція, і стільки пакетиків ми сьогодні відкрили. Ну і деякі в наступному відео завершимо. Якщо вам понравилось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і не забувайте про колокольчик. І також підписуйтесь на мій інстаграм та фейсбук. Всім пока!